Друзі, привіт! Приїхала я до мами і привезла сестричці ящик помідор. Брат зустрічає. Брат поїхав по кругу, ну а я напросто ось наші картопельку вже викопали біля хати. Зараз я вам покажу, скільки я привезла сестричці свої помідор, друзі. Вже вішеру нагребли на ямки. Хоч ми маємо льох, погріб, хто як розуміє, але частину кладемо в льох, а частину закопуємо. Картопельку велику, на сіно і бурячки. Ось так. Малина мами. Треба буде нарвати для себе. А братик під'їжджає на вулицю і везе мої помідори. Ось і приїхали, друзі, мої помідори до нашої хати. Ось 4 відра і тут майже відро. <laughs> Малинці пасуться кури. Смачно так тут. Треба нарвати. Треба нарвати собі трішки. <laughs> Марічка розбудила курей. Тихо! Петя, чи як там тебе звати? Знаєте, дуже смачні. Дуже смачно. Зараз я піду прогуляюсь, похожу, друзі, з вами. Дикі бджоли літають. Так, треба собі нарвати хоча б з літру посмакувати. Ще й тут багато-багато буде.
Ось виноград. Виноград простенький, але смачний, не терпкий. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. <laughs> Скажіть, куди ми, туди й Марічка. А ось, друзі, мій кущик калини, якого я садила, напевно, років 10 тому. Я не знаю, чому тут грона такі малі, взагалі майже їх нема. Чи може пташки позривали, чи мороз, може, її зморозив, не знаю, чому це так. Чорнобривчики, високі такі. Мамин урожай. Це, напевно, насінна картопелька. Це буде скарб. Друзі, це мій племінник вчиться їздити мотоциклом. Питав мене, чи мені показували відео, коли він їздить. <laughs> Напевно, і я поїхала б. Максимко, ти великий молодець. Привіт, привіт вам. Усіх вітаю зі святом, з Успінням Пресвятої Богородиці. Успіння – це мирна кончина. І в народі ще кажуть, Успіння Пресвятої Богородиці – це перша пречиста. Багато читала за сьогоднішнє свято. Дуже цікаво знати все. Дуже цікаво. Сьогоднішній день Ісус Христос душу своєї матері забрав на небеса, в Царство Небесне. Сьогодні велике свято, одне з 12 великих свят. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба нам над головою. Нехай Матінка Господня нас всіх оберігає, покриває нас своїм омофором, захищає наших воїнів.
Хай все в нас буде добре. Дуже жарко. Зараз я піду малини назбираю і буду збиратись до своєї думи, друзі. Ще, друзі, в народі кажуть, якщо в сьогоднішній день є туман, це буде урожай на гриби. Мама говорила, що в них туман був. А в нас сьогодні в Любешові десь біля 12 години йшов град. Шурик. Шурик тільки відганяється. Все, друзі. Я вам бажаю тихого, мирного, благословенного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока-пока. Ось так по-простенькому, дихнувши на повні груди, буду йти і буду збиратись до свого дому. Дуже жарко. Дуже-дуже жарко, друзі. Дякую всім, хто мене підтримує. Усім пока, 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 пока. <laughs> Я вас люблю, друзі, я вас люблю. Ось, друзі, все, ось я й нарвала літрову баночку. Хто до мене, запрошую. Всім щиро-щиро дякую, друзі, хто мене сьогодні вітав з Днем Ангела, з Днем Марії. Щиро-щиро вам дякую усім. Пока, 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 пока. Бережіть себе і своїх рідних. А я буду смакувати. Хто до мене? <laughs> Пока.